Друзі, додивіться відео до кінця, буде цікаво. Хтось визвав на батл.
Дай Боже.
Дай Боже.
Ти звідкіля такий будеш, ти хто?
Полтава.
Як тебе звуть?
Богдан.
Бодю. Де ти зараз?
Так. Вдома.
Чому ти не у війську?
А ви в війську?
Я воїн Збройних сил України, так.
Я не в війську, тому що я інвалід. По зренню. По зіру.
Прізвище, ім'я по батькові, давай я зараз перевірю, хто тобі дав інвалідність. Ти проходив В Л К?
Я не зрозумів. А з- навіщо ви мені таке питання задаєте? Ви до всіх оце.
Я служу в Збройних силах України, спецпризначенець Т Ц К. Панчак Володимир Ярославович, полковник З С У, спецпризначенець Т Ц К, командуючий міста Львова та Львівської області.
Добре.
Прізвище, прізвище, ім'я по батькові давай, швиденько.
Угу.
Ти не угукай, а прізвище, ім'я по батькові.
Долбойоб.
Буде нова держава Русь, православна Русь. І я хотів, щоб столиця православної Русі була в місті Києві. Я вважаю, що Київ – це наша колиска, колиска нашого православ'я, колиска нашого слов'янства. Я думаю, що і Москва, і Мінськ погодяться зробити столицю іменно в Києві. Одна єдина перемога у цій братовбивчій війні – це якщо відбудеться велике об'єднання православних русичів. Це одне, тобто іншої перемоги я не бачу. Об'єднання православних русичів, одну єдину державу Русь, в наших документах, в наших свідоцтвах припинити писати якийсь там білорус, росіянин, українець, має бути записано русич. Ми маємо перестати себе називати українцями, білорусами чи росіянами. Ми всі русичі. Перестати вияснювати, чия мова правильніша, чи білоруська, чи українська, чи російська. Це все наше, наша віра, наш народ, наша культура, наші традиції. Єдина перемога в тій братовбивчій війні – це велике об'єднання.